Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять один розділу планування. Тема: поточне планування, завершення пояснення суті поточного планування. І відповідь на питання, з чого почати планування. В цьому відео ми обговоримо, з чого починати поточне планування. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Так, для успішного життя потрібно жити своїм життям. І не чекаючи непланових подій чи чиїхось вказівок, планувати своє життя. Що таке своє життя? Якщо ви працюєте на себе, то ви цілком залежні від своїх мрій, планування, дієвості і результативності. Потрібно брати і робити. Це ваше життя. І свобода, і захист. І хлопоти. Якщо ж ви десь працюєте як нанятий працівник, то ваша ініціативність і ваше планування своєї діяльності в рамках цілей і задач, поставлених роботодавцем, призведе до вашої дієвості і результативності. І, відповідно, дасть визнання, достаток і допоможе реалізувати омріяні мрії або цілі. Тому потрібно планувати. Це також ваше життя. І свобода, і захист, і хлопоти. Як же правильно планувати? Перше. Щось сьогодні захотілося і відразу планувати його реалізацію. Друге. Щось омріяти, фундаментально розібратися, чи воно нам потрібне, захотіти та запланувати його реалізацію. Будемо робити, що хочеться, задовольнятимемося тимчасовими радостями від досягнутого, але ніколи не досягнемо глобального і важливого. Бо буде суєта і відсутність фокусування на потрібному. Правильно планувати від великого. Спочатку ми мріємо, розумно оцінюємо ситуацію і встановлюємо цілі на багаторіччя. З багаторічних ситуацій формуємо річні плани. З річних планів квартальні, з квартальних місячні, з мішне-, з місячних тижневі, з тижневих щоденні. Так ми відносимося і до планування дій. Переглядаємо плани вищого рівня, довшого періоду, перед початком формування плану дій поточного, меншого періоду. Плануємо, переглядаємо. На рік багаторічний план, на квартал річний, на місяць квартальний, на тиждень місячний, на день тижневий. Слід зазначити, що світ змінився і важливість планів змінилася. Раніше популярними і зручними були три плани.
Денний, місячний і річний. Вони ж були і основними точками контролю. Проте з'явились додаткові вимоги до: перше. Відповідальності і результатів людини. Друге. Комфорту для людини. Третє. Швидкості початку і завершення складних задач. Нині популярними і зручними стають чотири плани: денний, тижневий, квартальний, річний або проектний. Точками контролю стають тиждень і квартал. З подальшим переходом людства на віддалений режим роботи, забезпечення комфорту і зручності, необхідності і швидше і в строки реалізовувати проекти, плановість все більше буде зміщуватись до тижня і кварталу. Чому так? Пам'ятаєте раніше сказану фразу? Людина переоцінює, скільки вона може зробити за рік, і недооцінює, скільки може зробити за десять років. Пам'ятаєте? Так от, про день і тиждень. Люди до поштовху, до тих пір, поки його щось не штовхнуло, планують на день мало, чим втрачають життя. Люди після поштовху планують на день багато, зазвичай не виконують. Це стрес, незадоволення, втрата мотивації. Планування на день є в певні періоди проблемним. І для високоорганізованих людей також. Адже вони також хворіють, відволікаються на неочікувані життєві питання. І саме вони отримують або перезавантаження, недосип, при бажанні обов'язково виконати денний план, або психологічні травми від переживань за невиконане у разі хвороби чи інших неочікуваних обставин. А ще неорганізовані погіршують їм статистику успішного виконання. Потрібно багато енергії витрачати на забезпечення виконання не своєї частинки великої своєї роботи, за яку відповідальні неорганізовані. Організовані вони обов'язкові, і встановлення тижневих планів допоможе їм менше перейматися повільністю і своєчасністю інших, грамотніше розпланувати свої роботи, заощадити час на зменшенні щоденних контрольних і комунікативних заходів. Тиждень дає свободу дій, можливість ефективніше планувати час. Усувається негативний наслідок залежності від інших, від виконання їх частини складного завдання або невиконання. Тиждень достатній для виконання багатьох задач, в тому числі ємних по часу та пов'язаних з комунікаціями з іншими. Тиждень прибирає зайві загальні планерки, які пожирають час. Правильним є видача задач виконавцям на тиждень з щотижневим основним контролем і декілька проміжних контролів серед тижня. Але попередньо в відносинах між різними людьми в організації потрібно встановити культуру вирішення один на один без залучення керівників чи посередників з робочих питань, якщо такі виникають протягом тижня. Сім'я є добрим прикладом еволюції відносин і відносин один на один. Перше. Коли є батьки і є малі діти, то рішення приймаються батьками без обговорення з дітьми.
Друге. Коли діти підростають, то незважаючи на те, що ряд питань обговорені в колі сім'ї, у разі, коли виникають відхилення, діти приходять до одного з старших і один на один, обговоривши ситуацію, приймають рішення діяти та діють. Третє. Коли діти виростають, вони стають самостійними. Кожний з них діє самостійно, так як і батьки. Немає загальних погоджувальних зборів для погодження того чи іншого проступку. Всі є окремими, повноцінними, індивідуальними і незалежними. Незважаючи, що всі є вихідцями з однієї сім'ї, все ж вони вже стають різними сім'ями. Якщо виникає якесь питання, то відповідний член сім'ї підходить до іншого відповідного члена сім'ї і один на один вирішують подібне питання. Немає загальних зборів. Так от для компаній з великою кількістю людей найправильнішим є другий варіант. Всі в компанії повинні рухатися в одному напрямку, обговореним і доведеним до всіх курсом. Синхронні дії. Разом з тим, коли виникають мікровідхилення чи поточні питання, то питання, що виникають, повинні вирішуватись негайно, без очікування наступних загальних зборів, колективних обговорень і затверджень. Негайно. Кожний член колективу повинен самостійно ініціювати обговорення, повідомлення і погодження з профільним керівником чи колегою і забезпечити вирішення питань. І тільки якщо питання стосується змін раніше затвердженого курсу чи стосується інших людей, тоді доводити його іншим до відома без обговорення чи до виконання. Про місяць, квартал і рік. Без сумніву, місяць є ідеальним для обліку поточних фінансових показників. Квартал є ідеальним для виконання проєктів і реалізації складних завдань. Рік є добрим звітним періодом і по фінансовим показникам, і обліку кількості виконаних робіт. Так як більшість нового глобального, що впроваджується, є великим, все ж найкращим для такого є планування за кварталами. З певним застереженням. Те, що можна зробити за квартал, люди, як правило, розтягують на півріччя і рік. Але світ змінився. Світ і бізнес вимагає швидкості. Річні проекти для бізнесу страшні. Вони застарівають, втрачають конкурентну перевагу і через рік зроблене стає нікому не потрібне. Або конкурентів наздогнати вже неможливо. Все, що можна зробити за квартал і рік, потрібно планувати зробити за квартал. Як мінімум, розробити продукт, який можна показати чи протестувати. Квартал – це реальний період для складних задач, багатоскладових задач для проєктів. Описавши теоретичну частину стосовно поточного планування, далі ми повторимося і зазначимо частинки, яких планів потрібно буде реалізовувати в поточному плануванні.
Але кожний пункт будемо розказувати як інструмент застосування з посиланням на раніше викладені теоретичні роз'яснення. Закінчуючи пояснення теми поточного планування, хочеться зробити декілька заміток. Лайфхаків, як зараз говорять. Перше. Люди вважають час швидкоплинним. Насправді він не такий. А ви спробуйте стати в планку на п'ять хвилин. Планка – це така фізична вправа. Стаємо на лікті, спираємося на них, на фаланги пальців ніг, а коліна піднімаємо і рівно тримаємо корпус тіла певний час. Спробували? Ну як? триста секунд – це багато. Так, це безмежно багато. Та і тридцять немало. От це вам був лайфхак оцінки часу. Оцінки швидкоплинності часу. Друге. Приклад інтегрування задач одна в одну. Як щоденно можна багато встигати? Добрий приклад, як одночасно займатися оздоровленням і молитвою. Почитайте молитву, зафіксуйте час, станьте в планку і замість рахувати, читайте молитву. Відразу реалізуєте дві задачі. Молитесь і оздоровлюєтесь. І як же ж для вас заходитиме в ту саму глибину підсвідомості сутність слів молитви? Дуже сприймається. Так же можна робити, коли фізично важко працюєш. Оце такий от варіант рішення зразу декількох задач, або інтегрування декількох задач одна в одну. В наступному уроці ми презентуємо вам універсальний органайзер планування. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання планування ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті і на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте іншим вивчити планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube-каналі у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованішими і результативнішими. Будьте щедрими і підтримайте наш канал фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.